Всіх вітаю з незламного українського Харкова. Ми тримаємось. Ось знову вирішив навести порядок, протерти пил, ну там дещо переставити, та порахую повітряні тривоги, почитаю новини, послухаю що-небудь, подивлюся телевізор. Запишу касети. Деякі з них вже своє відпрацювали, але не всі. Головне, що їх треба правильно зберігати. Кажуть, що вертикально, а не горизонтально, чи так воно є. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, що буде цікаве, обов'язково покажу, але зараз нема ніяких придбань. Можливо, щось буде колись, але не зараз. Всім тихого вечора, українці. Я вже навіть уночі телефон вимикаю, щоб нічого не слухати зайвого.
В третьем веке здесь были.